Сьогодні буде розпаковка моїх покупок для паделу. Новий вид хобі дорівнює нові речі. Я себе вже замовляла з магазину Sportano кросівки саме для паделу від бренду Asics і напульсники від бренду Wilston. Зараз мені прийшла інша посилочка, і разом з вами подивимось, що там. Виглядає вона просто неймовірно стильно. А мені дуже подобається цей ніжний бежевий молочний колір в поєднанні з глибоким синім кольором. В принципі, ця сумка ідеально підходить під мій сьогоднішній аутфіт. Така прям дуже стильова. Клас, мені дуже подобається. Головна дійова особа <laughs> цього відео — це ракетка для паделу. Я не суперпрофесійний гравець в падел, і можна було займатися тією ракеткою, яку я брала в оренду на своїх тенісних кортах, але мені захотілося щось своє, щось стильне. Вирішила взяти таку нейтральну, яка підійде під будь-який образ, і під білий, і під синьо-білий. Ось така красуня тепер моя. Але я не знала, що ця ракетка йде одразу з цією резиночкою, яка надягається на зап'ястя. Тому мною було придбано таке чудо. Це також резиночка від бренду Wilston. Воно справді відчувається, що вона дуже приємна на зап'ясті, вона брендована, дуже стильно виглядає. Але, якщо чесно, поки що я не розумію, як правильно замінити цю резиночку. Думаю, що ChatGPT мені буде в допомогу. Просто гляньте, як це стильно. Мені так подобається. Ось така спортсменка. І наступне це така кепочка, також від бренду Wilston. Виглядає вона дуже стильно. Звісно, я розумію, що вона марка і що, можливо, потрібно буде взяти щось ще темне. Я бачила, що бренд Roar планує тенісну колекцію. Можливо, я придивлюсь для себе там темну таку кепочку, але поки буде така неймовірна біленька з синім від Wilston. Вона стильно виглядати з моїми луками і з цією сумкою. Прям такий кайф. Наступна позиція — це поло від бренду Oysho в темно-синьому кольорі з біленькою окантовкою. Мені воно дуже сподобалось, тому що особливо під білу спідничку буде виглядати неймовірно стильно. Це поло я взяла в розмірі XS і коштувало воно 1200 гривень. Майже ідентичне від бренду Wilson коштує 2500. Єдиний мінус цього поло — це те, що воно йде без чашечок. Я не знайшла ні одне поло, яке йшло з встроєними чашечками. Тому моя наступна покупка — це Безшовний класний топ від бренду Oysho. Взагалі не давить, просто ідеальний. Я раджу його всім на повсякденне життя, на спорт. Він дуже крутий. Це була моя розпаковка речей для падл. А якщо вам щось сподобалось, обов'язково пишіть про це в коментарях. А якщо треба артикули, також кажіть, я з радістю поділюсь. Давайте будемо всі стильні і спортивні цим літом.